Привіт! Я навчу тебе, як правильно давати запитання картам Таро. Якщо ти даєш запитання так чи ні, це неправильно. А як правильно, додивись відео до кінця та не забудь лайкнути і написати в коментарях, чи сподобалося тобі. І так, запитання так чи ні — це неправильно. Треба задавати правильне запитання. Ось, наприклад, питання має бути змістовне, що ви хочете конкретно дізнатися. Питання звучить, наприклад, на завтра. Що чекає мене завтра? Витягуємо три карти. Один, два і три. Читаємо. Перша карта. Що означає? Стан, в якому ти зараз знаходишся, є на першій карті. Те, що з тобою буде відбуватися, друга карта. Третя карта — яке рішення ти приймеш. І так, перша карта у нас це про страхи. Ми бачимо, що тут жінка стоїть вся замотана і з замотаними даже очима, закрили їй очі, і вона боїться поворухнутися. Карта говориться, що завтра ти боїшся крокувати у завтрашній день і боїшся діяти. Так? Чому? Тому що завтра тебе чекає якась інформація. Інформація тебе чекає така, що це буде неправдива інформація. Хтось краде інформацію. Бачите, навіть злодію шапка горить, якщо сказати, так? Інформація, яка неправдива. Хтось викривляє інформацію, іскажає інформацію, не договарює, краде інформацію. Ось що буде. І що ти з цього винесеш? Ти научишся по-новому відчувати цей світ. Ти звернеш увагу на свої почуття.